В режимі Home Screen та перегляду PlayStation Store. Також пограємо в гру на PlayStation п'ять, для PlayStation п'ять, а, а також я завантажив гру для PlayStation чотири. І ми перевіримо, чи є різниця в споживанні при грі в ту чи іншу гру. Отже, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, задавайте ваші питання. Ну, а ми починаємо.
Отже, для того, щоб грати на PlayStation п'ять під час відключення світла, до EcoFlow треба підключити принаймні три прилади. Перша – сама приставка, ось вона. Друге – це роутер, він підключений через подовжувач. І третє – це телевізор. Зараз я виставлю камеру, щоб знімати е- споживання, і відключу EcoFlow від мережі. І ми почнемо наш тест.
Отже, консоль увімкнулась, і зараз у нас споживання сто тридцять ватт в режимі Home Screen. сто двадцять — сто тридцять ватт. В принципі, стабільне споживання. Зараз давайте зайдемо в PlayStation Store. Якісь пропозиції. Ну, як бачите, споживання трошки більше, зросло порядка ста шістдесяти ватт при перегляді PlayStation Store. Достатньо стабільне споживання. сто шістдесят п'ять, сто сімдесят. Ну, можна сказати, що при перегляді PlayStation Store споживання сто сімдесят ватт. Зараз перемкнемося знову на Home Screen. І споживання падає. В принципі, ну, очевидно, що це залежить від того, чи статична картинка, чи ні. Наступний наш тест – це мультимедіа. Зараз активуємо ютубчик і запустимо якесь відео. Як бачимо, споживання під час перегляду YouTube десь дуже схоже зі споживанням під час гортання PlayStation Store. І видно, що воно в районі ста сімдесяти — ста вісімдесяти ватт. При такому споживанні вистачить десь на три-три з половиною години використання. Зараз запустимо ще одне відео.
Наприклад, зробимо паузу. Як бачимо, це знижує навантаження. Якщо ми переведемо відео в чотири ка, буферизується, то споживання вже буде знову сто сімдесят ват. Тобто, як бачите, в принципі, великої різниці між десять вісімдесят і чотири ка для перегляду YouTube немає. Наступний наш тест, найцікавіше, вже споживання триста ват. Якщо додати динаміки, ну, в принципі, десь триста ват. Ну, споживання стабільне, майже не змінюється, в районі двісті вісімдесят триста ват. триста ват. Зараз спробуємо під'єднатися онлайн до когось. Вже нам вдалося під'єднатися до іншого гравця. О, дуже добре, нас тут буде троє, тобто динаміки на екрані має вистачати. Зараз спробуємо.
Не вдалося нам добі. І граючи в таку простішу гру, можна програти десь на півгодини, можливо, хвилин сорок довше. Отже, це теж Elden Ring, але версія для PlayStation чотири. Все те ж саме, відкритий світ, це саме початок гри. Ви можете бачити, що споживання достатньо високе, також піднімається до трьохсот ват. Тому сказати, що версія для PlayStation чотири буде споживати набагато менше електроенергії, ніж версія для PlayStation п'ять, не можна. Але в цілому, ну не знаю, суб'єктивно, суб'єктивно відчувається, що е, споживання може бути трошки меншим, трошки меншим, але не дуже суттєво.
Oh, yes. Tarnished, are we? Come to the lands between for the Elden Ring, hmm?
Тому говорити про якусь там можливість пограти в версію PlayStation чотири довше там, на годину чи на півтори, ну, на жаль, не можна, адже споживання достатньо високе і відрізняється максимум на десять-п'ятнадцять відсотків.
Of course you have. No shame in it. Unfortunately for you, however, you are maidenless. Without guidance, you are
Тепер переводимо її в режим спокою і бачимо, що споживання впало до вісімдесяти чотирьох ват. Зараз працює роутер, телевізор в режимі очікування і приставка в режимі очікування. В даному режимі, як видно, споживання поряд десь близько вісімдесяти ват, і пристрій в такому режимі зможе пропрацювати сім-вісім годин без будь-яких проблем. Друзі, давайте підіб'ємо підсумки. Чи можна грати на PlayStation п'ять, використовуючи EcoFlow River два Pro? Звичайно, можна. Яке буде споживання? Якщо ви будете грати в трипл ей гру для PlayStation п'ять, динамічну, з великою кількістю освітлення та тіней, то споживання буде в районі триста-триста двадцять ват, і вам вистачить цього приладу десь приблизно на дві-дві з половиною години. Якщо ж ви будете грати в гру для цю саму гру, але для PlayStation чотири, то споживання буде трошки нижчим. Якщо ж ви будете грати в якусь просту гру, можливо, два D скролер, е, тоді споживання буде ще нижче, в районі там ста шістдесяти — ста вісімдесяти ватт, з невеличкими піками до двохсот ватт, в середньому можна сказати, що сто вісімдесят ватт, то тоді вам вистачить ще більше, можливо, навіть на три з половиною — чотири години. Тобто, якщо відключення світла короткочасне, то можна не зупинятися і продовжувати гру. Якщо відключення світла, е, тривале, то даний прилад дозволить, е, завершити якийсь динамічний момент або завершити матч в онлайн-грі і вимкнути приставку безпечно, е, щоб не було, е, різкого відключення. А також його можна використовувати просто як ю пі ес, і, е, приставка буде в режимі очікування, і потім, коли світло з'явиться, ви зможете продовжити з того місця, де ви завершили. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Зустрінемося в наступних відео. Друзі, також, будь ласка, продовжуйте підтримувати зе ес у, донатити на збори, е, ті, які ви, ви довіряєте, або перевірені благодійні організації, такі як Сергій Притула, Азов One, United двадцять чотири.
My loyal blade and champion of the festival.
Разом до перемоги!
Both your deeds will ever be praised in song. I promise you a thousand-year voyage guided by compassion.